Це людина, яка він був великим футболістом, він був прекрасним тренером, він міг з нічого зробити щось. Він був фанат своєї справи. Ми не зробили те, що планували разом. На жаль, його втрата, вона внесе дуже великі зміни. Це буде зовсім інший вже футбол і зовсім інша буде команда. Послідня зустріч з ним, коли ми сиділи, розмовляли, він як чувствував вже те, що він не буде вже, і він мені давав доручення, брав з мене слово те, що я його виконаю. От він чувствував це. Просто не говорив. Він сильна людина була характером. Він завжди казав: я машина.
Володя був дуже прекрасним і грамотним футболістом. Він багато років грав у чемпіонаті Радянського Союзу за Памір Душанбе. І в вищій лізі, і в першій лізі, і був завжди основним ігроком в команді. Ми грали разом, і потім після закінчення кар'єри спілкувалися. Він веселий, добродушний хлопець був, шутки понімав, мог і пошуткувати, і, і серйозним завжди був, і до свого діла дуже серйозно відносився.
Для мене та і для всіх хлопців, в принципі, я думаю, що Володимир Анатолійович запам'ятається тою людиною, яка жила футболом, цією справою займалася двадцять чотири на сім. Правильно сказав Тімченко Ігор, що ми сьогодні всі осиротіли.
Він дав шанс дуже багатьом хлопцям, змінив судьби дуже багатьох людей. Він привив для нас максимальний характер переможця, щоб ми завжди в житті були чоловіками. Він не тільки був футбольним, так сказати, людиною, він і в побуті дуже багато в чому допомагав, завжди до нього можна було звернутися, він завжди був відкритий і людяний, і людина з великою душею, яка завжди допоможе. Навіть вчора згадували з хлопцями, в нього стільки історій, вони ніколи не забудуться, вони по-своєму всі унікальні. Для мене особисто назавжди запам'ятається, як він мені завжди казав, що «Ніколай, ти или геній, или псих». Для мене ці слова, вони по-особливому значущі для мене, які несуть дуже великий сенс. Ти завжди відчував, так сказати, його руку на своєму плечу, він завжди був поряд і допомагав. Найгірше, ми чоловіки між собою в колективі ніколи не можемо сказати по-теплому гарні слова, коли він ще поряд, що ти не можеш йому сказати, наскільки, наскільки він допоміг тобі, як, як ти його любив, як людину, і наскільки він був значимим в твоєму житті.
Спілкувалися, але він така людина, що До останнього нічого так сильно не розповідав, тримався. І я думаю, він не дуже хотів усіх розстраювати, тому що він розумів, що хвороба дуже серйозна, щоб команда, ті люди, які близько команди, не брали це дуже близько до серця. Він тримався, я питав, як він, він каже, важко, але буду боротися до останнього. Це людина номер один в клубі, яка його заснувала, яка з ним пройшла весь шлях. Ну, історії багато. І починаючи, я ж кажу, коли мені було п'ятнадцять років, коли я до нього потрапив, він сказав, що якщо що, я тобі допоможу дойти до високого рівня. Ну, я рахую, так і сталося. Дуже пам'ятні моменти були і в першій лізі, коли ми і на жилах виривали ігри, і закономірно по ділу. Він дуже був радий, але я рахую, ніколи цього по-справжньому не показував. Ну і, звісно, фінішем, я рахую, цієї історії стала наша перемога над «Динамо Київ». Це саме головне, що ми його виграли, що він його побачив, що йшов, так сказати, переможцем.